Підсумки дев'яностої доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися на Східному фронті. Ситуація на північних кордонах нашої країни. До семи батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони білорусько-українського кордону. Окупанти продовжували артилерійські та мінометні обстріли позицій Збройних сил України та цивільної інфраструктури у Сумській області з території Російської Федерації. Ситуація на Харківському напрямку. Противник основні зусилля зосереджує на отриманні зайнятих позицій. Обстріляв з артилерії цивільну інфраструктуру в районі населеного пункту Рубіжне. Ворог здійснив чергову спробу ведення наступальних дій у напрямку Тернової, успіху не мав. Здійснив артилерійський обстріл підрозділів Збройних сил України в районі населеного пункту Циркуни. Як повідомив глава Харківської військової обласної адміністрації Олег Синєгубов, окупанти завдали удару трьома ракетами по населеному пункту Мерефа. Одна ракета була збита силами протиповітряної оборони України. Внаслідок влучання решти ракет частково зруйнована адміністративна будівля підстанції Південної залізниці. Ситуація на Ізюмському напрямку. Зафіксовано обстріли із ствольної та реактивної артилерії, мінометів і танків в районі населених пунктів Святогірськ та Довгеньке. За артилерійської та авіаційної підтримки противник веде бойові дії в районі населеного пункту Лиман. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. За підтримки вогню артилерії російські окупанти ведуть наступ у напрямку населеного пункту Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають. На трасі між Лисичанськом та Бахмутом окупанти знову обстріляли нафтопереробний завод. З напрямку Попасної противник вів наступальні дії в районі Троїцького, Білогорівки, Липового та Комишувахи. Успіху не мав, зазнав втрат. Ситуація на Донецькому напрямку. Ворог не припиняє мінометні та артилерійські обстріли позицій наших військових та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Авдіївка, Піски, Мар'їнка. Окупант завдавав удари авіацією в районах Кам'янки, Авдіївки і Новомихайлівки. За повідомленням голови Світлодарської військової обласної адміністрації Сергія Гошко, є невтішні новини. Окупанти зайняли місто Світлодарськ в Бахмутському районі Донецької області. З відходом із Світлодарська ми втратили так звану Світлодарську дугу, зазначив Гошко. За неофіційною інформацією, наші війська відступили, тому що була дуже велика вірогідність оточення військами окупанта. Шлях для відступу тільки через населений пункт Світлодарськ. Решта території дуги, яка була під контролем Збройних сил України, відсічена Миронівським та Вуглегірським водосховищами. На Запорізькому та Південнобузькому напрямках ворог продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ.
Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!